Повертаються за парту. Дистанційне навчання припинили не тому, що покращилася ситуація з ковід на Харківщині, а через рішення уряду. Нагадаю, минулого тижня він скасував адаптивний карантин із зонами різних кольорів і встановив на усій території України обмеження помаранчевого рівня. Для дванадцяти територій Харківщини це означає пом'якшення, в тому числі і для Харкова, і повернення до очного навчання. Що це означає для викладачів, обговоримо з викладачкою Харківського національного університету внутрішніх справ Оксаною Цукан. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, у п'ятницю, коли стало відомо, що школярі і студенти повертаються до очного навчання, на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, а чим завинили вчителі. Поясните свою позицію?
Ну так, з приводу цього рішення уряду батьки поділились на два табори в Україні. Перший табор – це ті, хто стверджує, нарешті ми почнемо навчання наші діти, нарешті вони здобудуть належну освіту. І другий табор, який вважає, на що так робити з населенням, особисто з дітьми та з вчителями. Але в них, в цих двох таборах є спільна точка дотику, це те, що наразі наші вчителя не зовсім розуміють, що таке дистанційне навчання, як саме його викладати, що повинні робити вчителя. І перші радіють, що такі діти здобудуть освіту, а інші раді, е, розуміють, що, скоріш за все, нікому буде викладати. Тому, ну, по-перше, в нас діти хворіють здебільшого, слава Богу, що, дякувати Богу, що вони хворіють не так важко, перебіг хвороби триває, як у дорослих. Але в нас немає багато, в нас не працює механізм, наприклад, відслідковування контактних, з ким хворий контактував. Не зовсім зрозуміло, як відправляти клас на самоізоляцію, коли вчитель захворів, але в нього немає підтвердження діагнозу на ковід. Ну і тому подібне, але точка дотику у цих двох таборів – це те, що дистанційна освіта не на належному рівні.
Протягом цих трьох днів, з п'ятниці, коли прийняли рішення, ми зв'язалися ще з п'ятьма вчителями різних харківських шкіл, які висловлюють позицію схожу на вашу і вважають себе незахищеними від ковіду і виступають проти повернення до навчання у класах. Однак жоден з них не погодився говорити про це публічно. Одна вчителька так і пояснила, що не хоче йти на конфлікт з керівництвом школи. У вашому педагогічному середовищі обговорюється це питання? Чи кожен носить свою думку при собі?
Ну, здебільшого, якщо читати батьківські чати, у кожного батька він є, мабуть, не один з, пов'язаний з кожною дитиною. І вчителя висловлюють, але, як ви казали, не, не на публіку, індивідуально.
Угу.
І я розумію викладачів, тому що вони не захищені, в них видали там по три-п'ять масок у, на, на початку вересня, і все. А маски повинні змінювати дві години. А друге питання, що діти носять маски лише в коридорах, а не в класах. І що в класах не поширюється ковід, лише в коридорах. А наступне, якщо двадцять-тридцять або більше учнів в класі, то як забезпечити дистанціювання? Ніяк. Ну, тобто учителя не захищені зовсім. І навіть, ну, я так вважаю, що і бачу по вчителям, якщо вони захворіли, вони продовжують викладати, тому що нікому викладати. Якщо це один вчитель, наприклад, з фізики чи з математики, його нікому замінити, і він викладає. І, по-друге, він, якщо здасть тест, то чекати від трьох діб до семи на відповідь, чи дійсно є в нього ця хвороба, чи ні. А що робити цей тиждень? Він викладає і поширює хворобу. Тобто немає механізму, що робити, коли підозра.
Особисто ви відчуваєте себе в безпеці, коли йдете викладати до свого вишу?
Ну, мій заклад вищої освіти зараз на дистанційному освіті, да, зараз повністю на дистанційному.
Повністю, на сто відсотків.
Але якщо брати, наприклад, кращі закордонні вузи, є такий е, світовий рейтинг Times Higher Education. І якщо подивитися усі е, вузи, які вперше входять до топ десять, то в них є поєднання офлайн і онлайн навчання. Всі лекції викладаються онлайн, лише онлайн, а маленькі групи, так, можливо бути офлайн навчання, але з дистанціюванням, з масочним режимом, і це, ну, це для них норма. Але якщо перечитати їхні правила проводення, то, наприклад, якщо ми візьмемо Оксфорд, який перший, перший, перший вже багато років, а, то всі студенти, які проживають в гуртожитках, в кампусах, вони щотижня здають е, тести на ковід. Якщо дитина поїхала десь до батьків або десь е, е, в вояж і повернулася, вона також здає тести на е, ковід. І е, на всіх сайтах зазначено для викладачів зауваження, що, будь ласка, переводьте все, що можна онлайн.
А хто формує оці графіки онлайн чи офлайн у нас? Ну, от, наприклад, у вас це особисте рішення ректорату, це лише ваш, ви ж так вчинив, перейшовши на дистанційне?
Кожний в, в заклад вищої освіти має академічну свободу.
Вона прописана в законі про вищу освіту, прийнята ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І кожен вуз е, вирішує самостійно, як він викладає, або онлайн, або офлайн, або навіть змішана форма. І в кожному закладі освіти є е, спеціальний відділ, який саме робить цей розклад. І звісно, що зараз навантаження завелике на цей відділ. І так вони формують. І я сьогодні вже було прийнято рішення багатьох харківських вузів зробити змішане навчання, де лекції викладаються лише офлайн, а практичні семінарські заняття з дистанціонуванням, ну, з дотриманням всіх форм захисту офлайн, тобто звичайно.
Чи враховується у вашому виші думка безпосередньо викладачів, якщо, наприклад, викладач каже, я не хочу там оцей блок, я абсолютно спокійно можу викладати онлайн? Чи враховується думка?
Ну, звісно, все це враховується, тому що у викладача також є академічна свобода. І також кафедра може прийняти рішення, не тільки це на рівні закладу вищої освіти, а навіть кафедра може прийняти рішення, що ось цей місяць ми викладаємо онлайн.
Наскільки, на вашу думку, зараз налагоджена дистанційна освіта? От ви вже трошки почали говорити про її якість.
Дистанційно, якщо порівнювати заклади вищої освіти і середньої освіти, я маю дітей і можу порівнювати, сама викладаю вже дуже багато років, то навесні викладачі закладів вищої освіти ну, дуже легко перейшли на дистанційну. У кожного вузу є дистанційна форма, платформа для навчання, куди завантажуються відео, презентації, опитування, все можна робити онлайн. Вони вже були готові до цього. Це були вимоги акредитації, акредитації по-новому. А, і ну, я, навіть е, люди поважного віку, які ще не вміли там відео записати, їм допомагали методисти або колеги. Ну, тобто це не було, ну, був перехідний період десь два тижні на адаптацію, потім вже все пішло, і студенти, ну, все гаразд, все легко. Закладами вищої освіти, о, закладами середньої освіти це було дуже проблематичне питання. Багато шкіл навесні зводили дистанційне навчання, це надання домашнього завдання на тиждень, без пояснень, без нічого, і потім, щоб діти надсилали їм виконану домашню роботу. І не було зворотнього зв'язку, тобто школьник, діти не мали відповіді, на, на скільки балів вони виконали домашнє завдання. І отримали лише у травні вже підсумкові оцінки. Ну, це було дуже жахливо.
Тобто не могли вплинути на них.
Да. Зараз трошки, от за ті два тижні, що ми були на дистанційному, вже помінялося.
Це ви говорите з власного досвіду, вже як мама, так?
Так, це я, так, я вже, так.
Про свою школу.
Почали поновити вчителя Google Class. Це така онлайн-платформа, куди можна завантажити відео, зробити опитування, а також виставити оцінку. Ну, ще не на повному вона працює, але вже позитивні кроки зроблені. Дякувати за це.
А, а якщо студент не хоче йти на очне навчання, от приходить до деканату і каже, я боюсь, я не хочу, я там, наприклад, в зоні ризику. У нього є альтернатива?
Так, ми знову повертаємося до академічної свободи, і є таке поняття, як індивідуальна навчальна траєкторія у студента. І він може скористатися такою можливістю, це називається особливі освітні потреби. Так, може.
Угу. Він має звернутися до деканату, написати відповідну заяву.
З заявою, так, так, так. Написати заяву і все це можливо робити.
Прогулів таким учням не ставлять. Ну, просто.
Ні-ні-ні. Це індивідуальна навчальна траєкторія, тобто в нього свій графік у таких студентів.
Угу. В нашому ефірі тринадцятого листопада в п'ятницю заступник директора облдепартаменту науки та освіти Володимир Ігнатьєв повідомив, що близько двадцять відсотків вчителів на Харківщині пенсійного та передпенсійного віку. На вашу думку, чи повинні ці люди щодня йти на роботу в умовах пандемії?
Якщо ми звернемося знову до закордонного досвіду, Франція, в них повний локдаун, але працюють школи. І я вивчала їх досвід з цього приводу, і ну, якось мені так, ну як школи працюють, ми ж, мабуть, також повинні. Але а, школи в них працюють а, з дотримання всіх карантинних вимог. І навіть попри це, система охорони здоров'я не встигає опанувати цю пандемію. І дуже заключена угода між урядом Франції і урядом Німеччини. Вони відправляють своїх хворих до уряду Німеччини, але з вимогою, що це не повинен бути хворий більше ста кілограмів, мати хвороби серця, легень або хвороби крові. І, ну, тобто є вимоги. І не всі вчителя в, во Франції згодні, що їх, ну, захистять. І тому в них зараз те серія мітинг, вони мітингують проти міністра освіти і просять його зняти з посади. Ну, якщо така потужна страна, як Франція, не може з цим стикнутися, справитися, то ну, ми, ми також, це дуже велика проблема для нас. І ми, ну, і вчитель не завинив, як я казала, в чому винні вчителя? Вони не завинили, що вони старшого віку, що вони мають досвід викладання, вони вміють а, спілкуватися з дітьми, доносити до них свої знання. І ми повинні їх захистити, щоб ви навчали наших дітей після пандемії, тому що після пандемії, може, вже і нікому буде це робити, на жаль.
Ви як, у вас, ви сказали, я мама, маєте досвід, у вас діти, якщо можна, яких класів?
Сьомий клас і десятий клас.
Ви своїх, <clears throat> перепрошую, ви своїх дітей з понеділка відпустили до школи?
Так, сьогодні мої діти пішли до школи, але перед ефіром на нараді сім'ї було прийнято рішення більше їх не пускати до школи, тому що, по-перше, як я зрозуміла, опалення було на мінімальному, і вони прийшли сьогодні і дуже замерзлі після школи.
Якщо можна, яка це школа, якщо це не секрет?
Це не секрет, це сто дев'ята школа.
Угу.
Так. І мала, мала кількість дітей була у школі.
І що робитимете далі, якщо що школа продовжить в очному форматі навчати дітей, а ви своїх дітей залишаєте вдома? Як діти навчатимуться?
За допомогою мами та тата. Звісно, дистанційна форма навчання, та, що була, вона вимагала додаткового навантаження від батьків, як фізичного, так і емоціонального, тому що виконуєш свою роботу, а потім виконуєш роботу за вчителя. Треба час на це, і треба, ну, самі щось, що ти там забув вже з цієї програми, а потім розповісти її своєму учню персональному, а потім ще й перевірити домашнє завдання, наскільки він зрозумів, що ти донесла до нього.
Згадати.
І це дуже велике навантаження, тому я також розумію о, батьків з першого табору, які кажуть, ура, ми пішли до школи. Ну, не кожен може емоційно споратися з таким навантаженням.
Про ставлення до очного і дистанційного навчання викладачів та їхню безпеку в умовах пандемії ми говорили з Оксаною Цукан, викладачкою Харківського національного університету внутрішніх справ. Дякую вам.
Дякую вам.
І до нас приєднується Ганна Ротанова, мама двох дітей, студентки та школяра. Молодший син, учень дев'ятого класу, сьогодні не пішов до школи. Вітаю вас, пані Ганно, чи чуєте мене?
Да, да, добрый день.
Отже, чому ви не пустили свого сина сьогодні до школи?
Ну, как бы логичности ситуации выхода сегодня детей в школу я не вижу вообще, в принципе. А, в связи с этим, ну, в связи с короной, естественно, не пустила я ребенка в школу.
А як до цього вашого рішення поставилися вчителі?
Да, нормально, в общем-то.
Як ви це повідомили? Офіційно заявою чи просто подзвонили?
Просто позвонила, сказала, что на сегодняшний день ребенок в школу не выйдет из-за короны. Учитель сказал, да, хорошо.
А взагалі повернення на навчання до шкіл батьки обговорюють між собою? В чатах батьківських, можливо. Яка позиція? Що чуєте?
Ну, в большинстве, ну, я не знаю, честно говоря, за всем, за всех я не могу говорить. Многие ратуют за школу, многие говорят, что нет, конечно, много людей не пустили бы детей в школу, потому что у всех ситуации разные, все же видим мы, и все мы понимаем, что дети, скорее всего, из школы принесут, принесут коронавирус, который, скажем так, можно было не принести бы.
До речі, це хотіла е, поточнити. От ви на початку сказали, що не бачите сенсу. Е, чого саме боїтеся? Що дитина принесе ковід додому, що сама перехворіє, що захворіє, захворіють близькі?
Ну, в общем-то, всего этого вместе. И за ребенка опасаюсь, и за близких опасаюсь, и за, за всех опасаемся. У нас ситуация... <clears throat> Дедушка, свекор мой, месяц лежал в больнице, а вот сейчас еще месяц. Свекровь мы похоронили три недели назад, и все с подтвержденным тестом на ковид. Поэтому,
Угу. Е, чи знаєте ви інших батьків, які вчинили так само,
поэтому а, нет, я не знаю, я ни с кем не обсуждала, из моих знакомых нет.
як ви?
Все в школу пошли.
А як ваш син зараз навчатиметься, пані Ганно?
Пока не знаю. Пока, то есть окончательного решения я не приняла. Пока будем тянуть, может быть, это будут репетиторы, может, это будут какие-то дополнительные занятия, а может, выйдем в школу. Я не знаю, никто же из нас не понимает, как, насколько сейчас будет продлиться это состояние, эта ситуация, в которой мы сейчас находимся. Может, через неделю опять они все уйдут.
А ви з вчителями не обговорювали цю ситуацію? Можливо, вчителі готові допомагати, надсилати завдання, підключати його онлайн до офлайн уроків?
Нет, нет, нет. Нет, это ничего не обсуждается, потому что учителя люди подневольные, и в школе, в которой учится мой сын, скажем так, ну, они только-только вошли в режим Zoom-обучения и там Google Classroom, ну, в общем, этих платформ.
Угу.
Первая половина, скажем так, весна, это была вообще ужас. То есть там не было большей, не было большей части уроков.
В чому саме?
Сейчас хотя бы как-то наладился этот процесс. Поэтому вроде бы как учителя чуть-чуть вошли в режим, но, но на самом деле, не знаю. Вот да, не, не до конца отработано, безусловно. Но более или менее как-то они уже устаканили расписание и все сделали. А сейчас опять все это загнать в непонятное состояние.
Пані Ганно, я вас трохи погано чую, таке враження, що ви трошки відволікаєтеся від телефону, змінюєте траєкторію. Скажіть, будь ласка, вас, в принципі, в останній час, коли відбувалося дистанційне навчання, воно вас влаштовувало? Ви згодні, щоб ваша дитина отримувала знання саме таким чином?
Да, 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 да.
Так.
Да, да, я согласна, меня все устраивало, да. То есть, как бы, да, оно было не идеально, но, скажем так, корона была для меня страшнее.
І наостанок питання, як навчається ваша старша донька, яка є студенткою?
Э, Донька моя навчається в юракадемии. Юракадемия заняла прекрасную позицию, все онлайн. Э, Пошли навстречу как бы и студентам, потому что много студентов иногородних. Дети должны приезжать как-то на практические занятия или как это все должно происходить, я не знаю. Поэтому юракадемия заняла позицию, что все обучение онлайн. И, на мой взгляд, это очень разумно.
Ми говорили з Ганною Ротановою, мамою, яка не пустила свого школяра до школи. Дякую за увагу. Ось, таку, ось таким був вечір на Суспільному Харків. Бережіть себе. До зустрічі.